А, сука, здоймаєш!
Ти ж точно зі служби.
Він служба.
Спокійно. І ще раз повторюю, ніхто нічого не захоплює. Ми йдемо на прийом до голови обласної державної адміністрації колективно. Зрозуміло? Так. Так, почекайте секунду, там дослідять ситуацію, зараз підемо.
І кажіть всім людям, аби
Я тут, хорошо. Так, вот тут. Давай, своїх хлопців.
Ми на вході в міську раду.
Зараз, секунду, секунду.
Обласну раду. Ми зайшли.
Юра, обернись мені, щоб тебе видно було.
Діма, давай, давай, давай сюди. На прийом до голови!
Хлопці, тікайте, нахуй! Лишіть його!
Хлопці, наш вам все.
Знімайте з нього шлем! Хай дихає з нами! Хай дихає! Хай дихає! Хай дихає! Знімай! Знімай! Тільки не має бути! Хлопці, тільки не має бути! Хлопці, відступайте! Будьте з народом!
Ми все рівно пройдемо.
Давайте, стільці! Що у вас є? Несіть сюди на терас! Герої мужики, вперед! Валіть банду геть! Банду геть! Банду геть! Валіть! Герої мужики, вперед! Мужики, вперед!
Оставте їх в спокої!
Сюда! Сюда! Люди, сюда!
Сюди! Сюди ходіть!
Пішли сюди! Через п'ятий поверх!
Спокійно! Спокійно! Спокійно!
Він втік! Він втік геть! Його нема, він втік! Втік геть!
Портрет, портрет забери.
Приміщення, яке ми зараз подивимося, чи він дійсно.
Ні, ні, портрет забери.
Де він, де портрет?
О, а тут такий народ.
Зараз відкриємо, не страшно. Так, що це жіночка з дітьми?
Лиши, лиши.
Це не чіпати. Це кожного святе.
Секретарша. Хто? Ви секретарша?
Ні, я журналіст.
Українці сьогодні
Ти портрет.
Обласної ради, ви бачили, є 25 депутатів обласної ради.
Так, тепер якось невдало він має впасти.
Сьогодні Незважаючи на те, що не міг прийняти голова обласної адміністрації людей, депутати обласної ради прийняли всіх людей в коридорах обласної державної адміністрації. Завтра, як ми очікуємо, обласна рада, демократична обласна рада, ми переконані в тому, що завтра обласна рада прийме рішення про утворення виконавчого органу. Ми бачимо, що сьогодні вже
Завдання раз. І друге, дуже важливе.
Обласної державної адміністрації обласної ради починають працювати депутати обласної ради, які є тут на місці, і проводити депутатський прийом в абсолютно законний спосіб, що дозволяє людям знаходитися тут, в коридорах цього приміщення. Зрозуміло? Підставою знаходження людей в коридорах цього приміщення є депутатський прийом, який проводять депутати обласної ради. Зрозуміло? Відповідно.